Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Знайшли тварюку, яка 18 жовтня навела ракети на Соборний 44, де під час удару загинули п'ятеро людей. СБУ викрила у Запоріжжі агентурну мережу ФСБ. Її керівником виявився запоріжець, представник клубу воєнної реконструкції. Його завербували у жовтні 23-го для конспірації, використовував псевдонім «Палестинець» та мав анонімний чат у Телеграмі. На держзрадника працювали четверо інформаторів із числа місцевих жителів. Розвідували місця базування ЗСУ та геолокації важливих об'єктів. Палестинець під вартою, йому світить довічне. Росіяни штурмують біля Роботиного і Вербового. Сили оборони відбили 4 атаки. Деякі позиції переходять з рук в руки. Для наступальних дій противник нарощує перевагу в живій силі. На Запоріжжі поранено двох мирних жителів внаслідок ворожих обстрілів. За дві доби росіяни гатили 245 разів та використали 47 безпілотників. Зруйновані житлові будинки у Василівському районі та на Пологівщині. У селі Гуляйпільське уламками поранило 73-річного дідуся та жінку 55 років. Життя минає, а вони досі в полоні. Запоріжці вийшли на мітинг перед військовою адміністрацією. Це родичі й друзі воїнів 501-го окремого батальйону морської піхоти та частин Нацгвардії, які дотепер перебувають у російському полоні. Підготовка нового законопроєкту про мобілізацію. Пропонується змінити призовний вік з 27 на 25 років, прибрати право на відстрочку поліцейських, БЕП та пенітенціарників. Строковики переходять в мобілізаційний ресурс, військовим, які більше року на нулі, дати відпустку на 90 днів. Рятувальники отримали в подарунок 4 автоцистерни зі Швеції та Великобританії. Одна з них вже у пожежній частині в Оріхові. Машини також допомагатимуть надзвичайникам у Гуляйполі. 17 грудня співробітники ДСНС здійснили підвіз 28 тонн технічної води у міста Пологівського району. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.